Які є види аудиторії в Instagram і соцмережах?
І що це таке, і з чим це їдять?
Так, існує три основних види аудиторії, такі як холодна аудиторія і гаряча.
Тепла. Давайте розберемо кожну з них.
Так, бо у кожної з них є свої, для них треба свої,
Інструменти саме е, так.
да, що робити для кожної з аудиторій. Холодна аудиторія, для неї ви маєте розказувати загальні розповіді про бренд, вашу особистість або блог, давати ті місії, цінності, які ви несете, тобто знайомити повністю аудиторію з вами,
Тепла аудиторія – це вже відповідати на коментарі обов'язково, взаємодіяти зі своїми підписниками. Тобто не просто задавати питання, надавати відповіді, влаштовувати, до речі, прямі ефіри з приводу свого продукту.
задавати їм питання.
Це є якби якраз вже перша аудиторія ознайомилась, далі взаємодія з нею.
Так, і далі гаряча. Це вже безпосередньо продаж та спеціальні пропозиції про ваш товар чи послугу, тобто прямі продажі вже можна на гарячу аудиторію робити. Тому робіть аналіз, яка аудиторія у вас зараз, і робіть відповідні дії.
Так, і от якраз це є теоретичне обґрунтування, однак обов'язково все ж таки необхідно виконувати ці рекомендації, щоб сторінка була цілісна та саме про продукт була повна інформація.
Так, тобто робити і для холодної, і для теплої, і для гарячої аудиторії всі ці дії, бо все індивідуально.